Привіт, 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 любі друзі. Дивіться, у мене таке цікаве питання. На вашу думку, цікавий цей автомобіль BMW 46 в кузові компакт купе? От дивіться, така малишечка. Не дивлячись на те, що це 2004 рік, отако, бистренько пробігаємося. Вона досить все рівно в непоганому стані. Основна кількість деталей всі цілі, без особих цей, є пару вмятин, ну, 2004 рік. І є пару рижиків, але такі рижики легко устранити. Якщо б вам було цікаво, як це устранити, можете написати в коментарях, і я покажу, як це приблизно працює в такому плані. От така вона з виду. Трішечки своєрідна морда. І, на мою думку, я би хотів, щоб в неї була стандартна 46 морда. І по салончику, давайте тако, прям секундочку, залітаємо. Отак, отак, отак. Отак вона виглядає, така панелечка. Вона на автоматі, це 2 літра дизель. І от така вона цей. Ну і тут, відповідно, як і всіх купешках, сидіння так відкидується. Сидіння на механічне регулювання і є навіть виду оцієї спиночки. Чи цікаве авто? Напишіть, мені цікава реально ваша думка. Адже я є власником даного транспортного засобу, він мені досить сильно подобається. І чесно, якщо б не придбав інше авто, то я би і не думав її продавати. Адже вона прям цікава, зараз починається зима, і всі знають, що на короткій машині зимою це прям ух, мадріфтержі! Так що всім чао!